Слава Ісусу Христу! Давайте почитаємо, як Ісус казав фарисеям. Коли Він говорив іще, якийсь фарисей запросив його на обід до себе. Ісус увійшов і сів за столом. Побачивши це, фарисей здивувався, що він перш не зробив обмивань перед обідом. Господь сказав до нього: от ви, фарисеї, чистите лиш зверху чашу й полумисок, самі ж ви всередині повні здирства, лукавства, безумні, чи ж той, що зробив верх, чи не зробив і середини? Тож дайте милостиню з того, що усередині, і все у вас буде чисте. Та горе вам, фарисеї, бо ви даєте десятину з м'яти, рути та всякої городини, але занедбуйте правосуддя і любов Божу. І це треба було робити, і того не лишати. Горе вам, фарисеї, що любите перші місця в синагогах та привітання на майданах, горе вам, бо ви, як оті гроби непомітні, по яких люди зверху ходять і не знають того. Озвався тоді один з учителів закону: Учитель, кажучи це, ти й нас ображаєш. А він же відповів: горе й вам, учителям закону, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити. Самі ж до тих тягарів і пальцем не доторкнетеся. Горе вам, що будете гроби пророкам, а це ваші батьки їх убили. Ви так стаєте свідками, даєте згоду вчинкам батьків ваших, вони й побивали, а ви будете їм гроби. Тому й каже мудрість Божа: я їм пошлю пророків і апостолів, вони деяких з них уб'ють, а деяких будуть гонити, щоб цей рід відповів за кров усіх пророків, пролиту від створення світу, від крові Авеля до крові Захара, забитого між вівтарем і храмом. Так, я кажу вам, рід цей дасть за те рахубу, горе вам.